Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось з тваринами та птахами, які живуть в Україні. Вони дуже різні та цікаві. Ну що, починаємо? Дивіться, це заєць. Зайчик має великі вушка і довгі лапки. Він дуже швидко бігає, а взимку змінює шубку і стає білим, щоб хижак його не побачив. А це білка. Білочка швидко стрибає по деревах і збирає горішки. Вона сушить гриби прямо на гілках. А ще в неї пухнастий хвостик, яким вона вкривається як ковдрою. А це великий та сильний ведмідь. Він любить мед, ягоди та рибу. А ще всю зиму ведмідь хропе у своїй берлозі, уявляєте? А це лось, найбільший звір у наших лісах. У нього великі роги, як гілки дерева. Він ходить повільно, але гарно плаває і дуже любить воду. Дивіться, а це косуля. Вона має маленькі ріжки і великі очі. Косуля дуже швидко бігає і любить жити в тиші. А це кабан, дикий родич свинки. Він має ікла та хрюкає, коли шукає жолуді. Кабан живе в лісі і дуже любить купатися в болоті. А ось вовк, справжній мисливець. Він живе в зграї, має сильні лапи і дуже гарно чує. А ще вночі він часто виє на місяць. А це руда й хитра лисичка. Вона тиха, обережна і дуже розумна. А її пухнастий хвіст допомагає тримати рівновагу, коли вона бігає. Рись. Вона добре бачить у темряві, полює тихо і стрибає дуже далеко, майже як супергерой, уявляєте?
Це борсук, нічний житель лісу. Він має смугасту мордочку і міцні лапки. А ще він живе в норі, яку сам риє, як справжній шахтер. А це їжак, маленький, але колючий. Коли лякається, згортається в клубочок. Він любить жучків, черв'яків, а на спині носить листя, як рюкзачок. А це олень, дуже красивий. Він має розкішні роги, як корона. Олень бігає швидко і дуже полюбляє галявини, де багато трави. Ось спритний і хитрий тхір. Він має довге тіло і бігає, як змійка. Тхір полює вночі, а вдень ховається у норі або в дуплі. Дивіться, малята, це маленький родич білки – ховрах. Він живе в норі на полі, дуже швидко бігає і любить сонечко. А це сова, вона літає безшумно, бо в неї особливі крила. Вона полює вночі і бачить у темряві. А ще сова крутить головою майже на 270 градусів, уявляєте? Ось куріпка, маленький птах, що живе в полі. Вона добре маскується серед трави, має кругле тільце і бігає дуже швидко. Це сорока білобока, вона дуже балакуча і цікава, любить усе блискуче і може тягнути дрібнички у своє гніздо. Іволга – пташка, мов з тропіків, вона яскраво жовта та добре співає. А знайти її на дереві дуже важко. Малята – це лелека, символ України. Він має довгі ноги та клюв. Вважається, що лелека приносить щастя. Це соловей, найспівочіший птах у лісі. Він співає так гарно, що здається, ніби грає музика.
Ось ворона, дуже розумна пташка. Вона може запам'ятовувати обличчя, розпізнавати людей і навіть вирішувати задачки, уявляєте? Це маленький та сміливий горобець. Він дуже весело цвірінькає, мов дзвіночок. Це шпак. Шпаки – справжні музиканти. Вони вміють наслідувати інші звуки, навіть гавкіт собаки або телефон. А ось ластівка, чорненька пташка з білим черевцем і довгим хвостиком. Вона будує гніздо з болота і літає дуже швидко. Голуб – це мирний птах. Він ходить важливо, наче пан. Голуби добре орієнтуються в просторі і завжди знаходять дорогу додому. А це сич, маленький родич сови. Він полює вночі і має великі очі. Його спів трохи моторошний, але дуже особливий. А ось дятел, лісовий стукач. Він стукає дзьобом по дереву, шукає жучків і вирізає собі дупло. Малята, а це сапсан, найшвидший птах у світі. Під час польоту він може летіти понад 300 кілометрів на годину. Це справжній сокіл-супергерой. А це сойка, барвиста й голосна пташка. Вона запам'ятовує місця, де сховала жолуді, і дуже добре імітує інші звуки. А це чиж, маленький жовто-зелений птах. Він весело шебече і літає зграями.
А ось щиглик, яскравий, мов розмальований. Він має червону мордочку і кольорові крила. Його спів дзвінкий і веселий. Це снігур, зимова пташка. Він з'являється, коли холодно, і клює ягоди горобини. Його всі чекають взимку. Малята, тепер ми дізналися про тварин та пташок України. Вони всі дуже різні та цікаві. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!